І улюблений наш Дніпро-М. Прийшов по кувалду, не знаю, чи вона мені нужна. Но нужна по-любому. Є кувалда? <laughs> От таку. А більше є? Оце одна, видно, вона мене чекала. Берем?
Три роки гарантії.
Наш решетилівський улюблений, де вас можуть побалувати безкоштовною кавою. Ну і, друзі, ранок розпочався із Дніпроема, з окулярів, із кувалди кіло вісімсот. Їдемо до нашої техніки. Так, друзі, вже біля техніки приїхали. Е, величезне дякую підписчикам, які е, мали можливість допомогти і допомогли. Завезли до нас е, вчора <laughs> прямо в Решетилівку. Величезне дякую е, соліноїд, який сто відсотків працює. Тільки тут е, не такий виход. Ну, ми його відріжемо і припаяємо наш. І спробуємо. Е, він стоїть, чи той, він з якоїсь машини, не комбайновський. Ну, форма така сама, все таке саме, дванадцять вольт, е, провода такого ж самого кольору, як і в нас. Е, будемо ставити, покажу. Розкажу також нюанси, моменти, які я дізнався завдяки підписчикам, як провірити е, соліноїд, чи причина в ньому, чи не в ньому. Ну, і тому подобне. Також розпаковку тільки що зробили. Дивіться, що до нас прийшло і що нам ще потрібно, будемо заказувати. Так, друзі, а прийшли до нас сім'єпроводи на СЗшку. Е, ну, як воно правильно називається, я вам не скажу, ну оце отак воно. О. Наші постарі зогнили там уже просто дуже плачевна з ними ситуація. Ну, а нові, друзі, сучасні, пластикові, пластик е, такий, ну, Я б сказав би, що непоганий. Також цінова політика. Позвонив е, на Техноторг, там в іншій компанії ціна дев'яносто п'ять сто двадцять штука. Інтернет, трішки зусиль, тридцять гривень. Можливо, ви скажете, що дешеве і якість погана. Ні, нічого подібного. Не лініться, тридцять гривень. І все. Можна сказати, що вічні, якщо не поламаєте. Ну, як їх там поламати, я не знаю. Так, друзі, також е, настав час ремонту нашого культиватора ка пе ен чотири нуль. дві тисячі чотирнадцятого року випуску, шістдесят восьмий по щоту. Це йому, виходить, десять років. десять років йому не робилося нічого. Окрім того, що мінялися пружини кої-які. Вони то, в принципі, не мінялися, ми їх відновлювали. Е, також оце, зверніть увагу, це рідні лапи. За десять років, і батько каже, тут вони стояли і чиї, по Велесовські чи? Да, Велесовські. Ну, лапи дуже страшні, і тут уже разнобой, тут широка, тут вузька. Ну, стерті добряче, як ви бачите. Будемо зараз телефонувати на завод Велеса до менеджерів і замовляти нові. Е, широких у нас є пару штук. Ну, із досвіду також Велес. Із досвіду батько каже, що краще вузькі. Не так буде забиватись. Також вам розкажу про нюанси цього витвора мистецтва. Чому на них ламає пружини. Отам Костя знімав відео. Я казав, що відкрию вам секрет. І ось настав час, скажімо так. Дивіться. Оце ось пружина. Оце ми поставили тут цепи. Із цепа вставку. Получається, як натягу, якщо її немає, то воно впирається в раму, да, по- по-моєму ж? Впирається в раму і ламає. І все, вся причина. Тому поставили не скрізь, ну поставили там, де принаймні ламало. Кусочки цепів. Лопнувшу пружину, її ламало завжди отут, от, от, отут. Е, відламало, болгаркою акуратно відрізали, нагріли різаком, один виток відігнули і поставили знову ту саму пружину.
І вперед. От бачите, бачите, багато де стоїть. Оце це всі їх ламало. Оцю ламало, цю ламало. Оцю теж ламало ось. Ну тут нема. Отут мала, малий оцей отвір. І воно вигинає, впирається і так на ізлом. Тільки клац і лопнуло. Також будемо рівняти оцю стойку. Не знаю, можна нагріти, вирівняти, можна, батько каже, перерізати та зварити. Так. Ну, в принципі, і все. Так, за грабліну е, показував я в минулих відео в минулому році. Зробили ми її, що вона регулюється по висоті і стоїть не на основній рамі, а стоїть на е, рамі котка. Е, считай, що якщо ви переставляєте глибину, то грабліна міняє висоту разом із котком. А вже ну, на полі ви можете її підняти або опустити. Ну, дивитись треба по ситуації, чи дуже вона забивається, чи не дуже. Смотря який був попередник, чи кукуруза, чи соя, чи соняшник. Ну, в принципі, і все. Так що зараз телефонуємо на завод, замовляємо лапи. Це в першу чергу вони потрібні. І цей нюанс ми не обдуримо ніяк. Потрібні нові. Так, друзі, два соліноїда, оце рідний Р Е п'ятдесят три п'ятсот сім. Це той, що завіз підписник з Миргорода. Величезне дякую. Цифри все не таке, але оце його, оце наше. Так, товщина штоків одинакова, довжина різна, але е, глибина одинакова. Що тут, що тут. Е, ну, тут ми просто, скажімо так, відрегулюємо вже за, за рахунок тяги. Ну, сюди також буде пружинка. Те, що було, я відрізав і перепаяв, тому що, ну, виходи в нас не одинакові. Ну, а кольори проводів все одинакове, і товщина, і все. Так що лізем, ставимо на комбайн і перевіряємо. Надіюсь, буде працювати.
Також, як виявилося, це ділюсь інформацією, з якою е, люди зі мною поділились, і я з вами ділюсь. В цій катушці дві обмотки. Одна, яка спрацьовує тоді, як ти нажимаєш е, на ключ, і разом із стартером вона клац і підтягує. І як завела, ну, завівся двигун, повинна спрацювати інша обмотка, яка вже буде постійно його тримати. Тому що коли довго навіть держиш іменно стартером і двигун не заводиться, то провід нагрівається так, що аж плавиться. Дуже велика нагрузка, великий ток, видно, подає. І, скоріш за все, що у нашому старому друга обмотка, яка відповідає е, за постійне тримання е, оцього штока догори, не працює. Не велика ймовірність, а сто відсотків, тому що ми е, віддільно кидали плюс на той, що втягує при е, тому, як ти провертаєш ключ запалювання, вона працює, він втягує. А інший провід, він не працює, іскрить легенько і все. Ну, а тут е, казали нам, що все працює, хоч перший провід плюсовий, хоч інший провід плюсовий. Зараз будемо пробувати. Підтягнув. А, облом. Не спрацювало. Не, не держи. І виходить причина не в соленоїді, а в якійсь релюшки. Так, друзі, ну як ви бачили, не тримає. Розібрались чому, показую і вам, ділюся досвідом. Так, узяли ми і тестер у нас є, і лампочка у нас є. Усе є. Не робить. Розбираємось. Так, оце в нас маса і дві обмотки, два плюса. Оце плюс той, коли е, ти заводиш, сюди подається ток, а потім, потім він пропадає. Оце плюс третій красний, сюди йде ток постійно. І оце, за оце він, він відповідає, за те, що ти коли підтягуєш, ну, вважай, що підтягнуло, завівся, і він повинен тримати. Показую, як ми провіряли, як робили.
Так, до мінуса ми приєднали провід, вставили і до мінуса на масу. Тут приєднали плюс напряму від генератора. Дивимося, що в нас виходить. Коли ми нажимаємо до середнього, клапан працює чітко. Коли ми вставляємо в крайній, отак, той, що відповідає за... Ой, незручно, вибачайте вже. Бачите? Нічого не відбувається, тому що він повинен бути підтягнутий. Тоді воно буде робити. Нажимаємо і тримає. Чому він не тримав? Бачите, тримав. Дивіться, ось від'єдную. Раз. Приєдную знову. Імітую момент заводіння комбайна і тримав. Чому він не тримав? Розповідаю. Все дуже просто. Неправильно було відрегульовано отут, на оцій тягі. Получається, ми взяли, підключили до плюса, рукою піднімаємо, не тримає. Відпустили, розкрутили трохи. Не тримає, не тримає, не тримає. Розкручували, розкручували і е, зупинились на тому, що почало робити. Висновок який? Якщо у вас проблеми з соліноїдом, ви робите отак, як оце зробив я. Приєднуєте масу до чорного провіда. Потім плюс берете від генератора там, чи будь-від чого. Якщо у вас комбайн заводиться і глохне, то середній працює сто процентів, бо він би не заводився, воно б його не підтягувало. І потім берете, приєднуєте на красний плюс, рукою підтягуєте, і він повинен працювати. Правильно це буде робити, щоб сто відсотків зрозуміти, чи робочий соліноїд, це від'єднати від топливного насосу, тому що отут воно може впиратися, а шток до корпусу отут не доходить і також тримати не буде. Провіряєте, відкручуєте оцей болт, рукою підняли, подали напругу на червоний провід, і якщо він тримає, соліноїд робочий. Просто тоді потрібно відрегулювати. Якщо він не тримає на Червоному плюс подали, підняли рукою, а він не тримає. Дивіться, я навіть відірвати не можу, як сюди подається напруга. Бачите? І все. Працює на крайньому, просто регулюєте. Ну і відповідно е, провіряєте тестером чи лампочкою, чи з оцього крайнього найтоншого оцього іде е, дванадцять вольт. Із середнього йде тільки під час е, тоді, як ви крутите стартером. Ну і крайній мас. Ну так що, друзі, отакий досвід. В принципі, безцінний досвід, я б сказав би. Дякувати вам, моїм глядачам мого каналу, що перезвонили, підсказали. Е, отакий вам, друзі, лайк і величезне дякую. Всім пока. Побідили ми цей соліноїд. Зараз перезвоню товаришові, подякую. Спитаю, скільки треба коштів за нього віддати. Ну, все одно. Величезний лайк, велике дякую. Дякую всім. Всім пока.